Але спочатку треба помити руки. Так, друзі, сіла, замовила собі капучино. Ось так називається кав'ярня. Тут такі столики стоять в торговому центрі Київ. Да, при такому поганому освітленні видно всі недоліки макіяжу. Мені не подобається, коли приносять без блюдця, тому я замовила собі і блюдце. Так, принесли мені ось таке блюдце, дещо не по розміру. В мене з собою круасан, але я тут, звісно, не буду його їсти. Друзі, увага, хто зараз знаходиться не в Україні, інформація цікава. Дивіться, капучино принесли, не принесли ані ложечки, ані цукру. Що це таке? Капучино коштує 60 гривень. Ну, тобто, ви уявляєте, да, ціна така ж, мабуть, що як і в Європі. Коротше, мені це все не подобається, не подобається ця локація. Я сьогодні вдягла свої нові чоботи, ось такі ковбойські, вони ж, да, козаки, шкіряні, до речі, марка Альдо. На жаль, каспійська пиляка була присіла, я її струсила вже, як ви бачите, їх не повністю видно. Планувалося вдягти міні-шорти ось з ними, але вже так, джинси вдягла сьогодні. Дещо на такому, на лайті. Доїла свій круасан, отже, зараз ми з вами йдемо в магазин Sinsay. Але спочатку треба помити руки. Так, тут у нас знаходяться, дивіться, тренди сезону. А я хочу сходити подивитися на нову колекцію. Друзі, в новій колекції ось такі спідниці в Sinsay, леопардові. Ось такий тренч, красивий відтінок. У мене тренч теж сінсеївський, вкорочений, але світліший. А це такий прям кемел. Також в новій колекції, дивіться, ось такі леопардові. Це що в нас, легінси?
Мені, наприклад, складно уявити образ із леопардовими легінсами, якщо це не лук для дому.
Такі 339 гривень. Спідниця є ось така міді-спідниця в такому стилі готичному.
До речі, дуже приємна на дотик ця екошкіра. Вона вже йде на такій теплій основі. Думаю, що в ній не буде холодно восени, а то навіть і взимку.
Так, чоботи ось такі є. Чоботи ботфорти. Тонесенькі. Футболка, спідниця ось така. Якось їх так називали раніше, чи ламбада. Так, <laughs> коштує спідниця 399. Ну, така синтетика, є підкладка. Ну, скажімо, гарненька. Із чоботами ботфортами буде дуже класно. Ну, чоботи, дивіться, вони без... Ну, такі вони, знаєте, от примітивні, дивіться. Такий скромний каблучок, але стійкий, зручний, тонка платформа. Платформи немає взагалі, тонка підошва і така екозамша, ну, така тканина. Я не сказала, скільки коштують. Ого, 999. Ну, для таких чобіт це багатовато. Я б за них віддала 300. Ось такі є сумочки в новій колекції. От 459 гривень. І вони такі під крокодилячу, нібито, да, йдуть шкіру. Ну, це такі сумочка, клатч. Можна і на плечі, через плече, можна просто під рукою. Ось такі сорочка-вітровка, сорочка-куртка 899 коштує. Відтіночок ванільний. Тут ідуть такі чорні футболки і йдуть толстовки, бачите? Ага, я їх минулого разу бачила. Вест 659 гривень. Спідниця, казала, не казала, не пам'ятаю. Ой, ціни нема. А, ні, це хтось випадково почепив сюди спідницю. Насправді тут лосини. Ось такі штани, шкіра. Знову ж таки, бачите, зараз дуже в моді готичний такий стиль. Штани з екошкіри на резинці. Донизу йдуть маленькі вузенькі, вони донизу йдуть завужені. Завужені донизу, розміри від XS і до, мабуть, що до XL. S. Там бачу, оце що в нас? М-ка. Я думаю, що L-ка і XL знайдеться. Так, ідемо далі дивитися, що ось такого плану футболки. Леопардовий знову. 279. Такий тоненький хлопок. Бавовна тоненька. Зараз дуже в моді йдуть максі спідниці, максі сукні, максі пальто, тому звертайте увагу, якість така собі не дуже, але мені подобається, що воно довге-довге в підлогу таке. І ось такі, дивіться, сумочки, і вже от вони мені більше подобаються, ніж чорні. Такі вони більш елегантні, якісь такі більш шляхетні.
Коричневі. Ну і тут ми бачимо байкерську таку куртку з ефектом потертості. Ціна 999. І тут йдуть такі спідниці, спідниця плісе. Приємна, до речі, така, знаєте, от тканина навіть важка, я б сказала. Щось таке типу сітка. Сітка на ось такий підюбник іде бежевий. Ціна такої спідниці 549. І це розмір, от щойно я дивилась, я думаю, десь SM, а це вже йде XS ось така, вузесенька зовсім. Що, ідемо далі дивитися, шукати також новинки. Сірих багато з'явилось толстовок, і взагалі сірий колір один із трендових. Толстовка така, дивіться, коштує 599. Класний такий спортивний стиль. Так, із новинок ще, дивіться, ось такі кардигани молочного відтінку. Що це таке? Щось дуже приємне. І із золотими такими позолоченими якимись гудзиками маленькими у вигляді намистин. 499, такий білий кардиган симпатичний. Також, дивіться, нова колекція, ось такі картаті жакети, піджаки. І тут іде нитка синя, нитка біла і нитка блакитна, і навіть нитка бежева. З такими гудзиками. Коштує 719 гривень. Сукні на осінь. Дивіться, ось така котон. Що це в нас? Да, це в нас бавовна. Сукня у відтінковій хакі 399 гривень. Міді. Да. І сірі такі є. Одна, бачу, сіра. Ось такі сірі, наприклад, але дещо інша моделька. Це щось тут приталена, а тут іде ну, такий сонцекльош, скажімо так. І ще одна новинка, я помічаю, дивіться, які класні джинси. Вони широченні, вони такі кльош донизу, ще більш розширені. І тут прикольно зроблені йдуть і на кнопках, тут і блискавка, ширинка, кнопки, сюди можна пояс, тут кармани, тут якісь такі йдуть виточки.
719 гривень так само. Такий чорний денім, ледь-ледь потертий. Дуже прикольні, я вам хочу сказати. І вгорі представлений ось такий кардиган сірий XL. Ага, тому він мені здався, ну, типу, такий оверсайзний. Коштує 399 такі кардигани сірі. Як вам такі штани? Я думаю, що дуже стильні, дуже даже нічого. А ось нове взуття в Sinsay. Внушительний такий каблук. <laughs> Підбори такі тракторні. Такий носок прямокутний. Злегка такий йде чулок. Взуття на осінь, будь ласка. Ось така класна, дивіться, є дубляночка. Щось поки що не знаю, де вони висять, тому що тут представлені ті, що були ще в минулому році. Ось такого плану. Ну, схоже щось на оббивку, да, дивану. Чорні. Такі от чорних не пам'ятаю, зараз подивимося на чорну ближче. Ось така чорна авіатор. Ну, нормально, в принципі, за таку ціну. Ціна 1500. На одній такій посередині йде блискавка така. Тут затягується, регулюється. Дивіться, а та дубляночка, на яку я щойно подивилась, щось я їх не бачу ще. Ось така вона тонкіша, але вона більш, звісно, по якості краща, аніж ті, що щойно я показала вам. 152. А, так це дитяча 152. 152 сантиметри, це на дитину. Це значить, вони там представлені в дитячому відділі. 899. Ну, вона класна, вона по якості. Отаку я б собі брала, якби я собі брала дубляночку, то такого плану. Тому що тут є ще ось такі, але вони якісь, ну, ви бачите, да, яка якість така незрозуміла. Особливо ось це хутро, дивіться, що з ним робиться. 1300. Якщо купляти, то треба дуже добре придивлятися на всі такі нюанси. Дивіться, дуже стильна така толстовка. Амстердам. Амстердам Сіті, да? Де вони висять? Тут просто багато всього. І все, знаєте, от подібне, да? Там чорне, там чорне, дивлюсь. І як їх знайти? Елька, 389 гривень. І я б таке хотіла собі на осінь така штука. Де вони висять, не знаю. Так, тут спідниці теж нова колекція. Чорний такий денім. І кнопки, до речі, йдуть якось збоку, застібаються, не посередині. 599 гривень, 38 розмір у мене в руках. Ну, така спідниця, будемо говорити, що з запахом, але запах якось іде так зверху. Щось нагадує запах.
Сумки ще є ось такого плану в новій колекції. Дивіться, щось нагадує, легенька, до речі, сумка навіть нагадує щось шопер. Така безформена сумка, щось нагадує навіть, я б сказала, баленсіагу, але не вистачає накладних кишень, таких карго, да, як в Баленсіагі. Дивіться, ось така сумка. Ну, вона, знаєте, чим зручна? Тим, що вона сама по собі дуже легенька, вона просто така повітряна. Ціна, я вже казала, чи ні? Так, дивимося, 659 сумочка коштує. І ще ось такі в новій колекції є джемпери із коротким рукавчиком. Світло-сірі. Дуже милі. Я думаю, що це полієстер. Склад тканини, дивіться, 41 акрил, 4 навіть є вовна вул і 3% еластан. Друзі, ось такі джинси, дивіться, чорні, нова колекція, 38 розмір. Дуже класні, мені вони подобається їхня довжина. І якщо ви вдягаєте такий середньої довжини каблучок висоти десь 10 см, то з платформа от вкорочувати їх не треба буде взагалі. Довжина влаштовує. Якщо у вас немає живота, то ще краще, звісно, вони будуть сидіти. Мені подобаються такі цупкий такий денім. І на осінь просто супер. Ось така сумка, дивіться, цей шопер. Сумка теж прикольна, дуже легенька, мені подобається. Сюди можна понавішувати брелки, те, що зараз, да, в моді. Якщо ви не знаєте, пошукайте в Пінтересті, як це робиться. І буде дуже стильна сумочка. Так, вдягла ось цю толстовку. Можливо, вона навіть чоловіча. Зараз піду пошукаю, тому що це Елька і такий виріз дуже широкий. Мені б М-ку, можливо, а можливо і нормально буде і L. З цими джинсами і з чорними цими денімками. Класно. Сумку хотілося б ще більшу. Ну, куди вже більше? Взяла приміряти ще ось такі штани палаццо, теж 38. Коротше, в Сінсей мені все йде, підходить все 38. Штани палаццо коричневі, теж класні. Бажано, щоб взагалі не було живота. Головне, на ніч не наїдатися.
Тут тримає, бачите, що їх тут тримає ось ця резинка на черевиках, на чоботах, вони ж нові, зв'язані такою резинкою. І, на жаль, ну, класно такі штани теж вдягати. Я думаю, з козаками з моїми будуть теж класно. Тільки під низ, да? Ідуть козачки. Головні убіри в Sinsay. Ось такі шляпи, дивіться. Відтінок Camel, 219 гривень, ще й недорого. Одну щойно я приміряла. І це вперше, коли на мене налазить шляпа, в принципі. Що це за розмір? Напевно, що якийсь XL. <laughs> Чекайте. Ні, one size. Вона прям така дуже глибока. І в ній комфортно, чорна. Так, є тут ось такі шапки біні різних відтінків. Білий, такий персик. Що це в нас, типу, боже, що це, фіолетовий? Ні, забула. Ліловий. Це берети ось такі чорні, теплі. Ну, берет — це не моя тема взагалі, від слова зовсім. Кому личать, то класно зібрати такий лук з беретом а-ля франце, <laughs> у французькому стилі, в стилі Емілі в Парижі. Так, ну, сказати, щоб дуже погано, ні, але все-таки це дещо не мій стиль. Мабуть, що чорне більш моє. Ось такі є стаканчики для чого? А, ні, це свічка. Опа, мене розвели, сінсей мене розвів. <laughs> Я думала, це стаканчик для кави. З'явилися нові свічки ароматизовані. Дивіться, якого вони дизайну прикольного. Тут такий лежить зверху шматок дерева. Да. Називаються Sandalwood, якийсь сандаловий ліс. Да? Ліс, wood, warm. Теплий, теплий що? Warm, не знаю. Dry sandalwood. І ось також, дивіться, з такою ж дерев'яшкою, з такою ж кришечкою, але це вже аромат Blue, і він дещо такий свіжий, щось нагадує чоловічі якісь аромати. Це вже більш такий іде як парфюм. Ще ось такого плану, дивіться, свічки, свічок дуже багато, великий вибір. Аромат musk і leather. Ну, leather – це шкіра, musk, що це мох. Ось такий дизайн, дивіться, є білі. Біла йде з ваніллю та цитрусом, а чорна із шкіра та мох. Теж такі приємні аромати, елегантні. Напевно, що скоро з'явиться якась тематика зимова. Ось в такому ящику знаходяться, типу, щось малесенькі ялиноньки, підсвічники. Це вже буде в наступного разу.
І ще така новина наостанок. У нас відкриється магазин Стіма. Це український бренд, здається, одягу. Не знаю, не знайома, які ціни, що буде в асортименті, не уявляю.
Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, напишіть щось хороше в коментарях, я на це надіюсь. І до зустрічі вже у новому шопінг-влозі. Всім вдалих покупочок!